Сім хвилин до смерті інсталяцію з такою назвою організували в центрі Києва батьки дітей, хворих на гемофілію. Крапельниця символізує організм хворої дитини. Внаслідок випадкового поранення такий малюк може загинути або стати інвалідом, якщо протягом семи хвилин не прийме спеціальний кровоспинний медпрепарат. Як почувається людина, коли невчасно приймає ліки, розповів дванадцятирічний Святослав.
Ну, больно, когда, например, локоть потекет. То есть это не так приятно. Вставает локоть, тяжело ему двигать, то есть ты вообще рука обездвижена. Больно.
Мізерної пенсії матері Святослава на препарат вартістю кілька тисяч гривень не вистачає. Людмила Васильівна у відчаї.
Саме гостріша проблема для нашої, для моєї дитини – це нестача фактора. Фактор, він предназначається для згортання крові. Із-за того, що нема фактора, ми прийшли сюди і ми просимо, щоб звернули на це увагу прем'єр-міністр, щоб вони закупили фактор і щоб діти були повністю забезпечені. Якщо нема фактора, то діти, це приводить до інвалідності.
За інформацією активістів, в Україні мешкає дві з половиною тисячі людей з діагнозом гемофілія, з них шістсот діти. Всі вони переймаються, аби держава не затягнула із закупівлею препарату, як це було торік.
Не дай бог у нас повторится две тысячи четырнадцатый год, когда препараты, они были закуплены в ноябре, но поступили ли они на сегодняшний день, у нас умирали люди от недостатка препаратов. У нас умирали люди.
Все, что мы хотим, чтобы премьер-министр Украины принял политическое решение. Все, абсолютно тотально все закупки Министерства здравоохранения в апреле месяце передать международным организациям до последней копейки, чтобы Министерство здравоохранения не прикоснулось ни к одной гривне. Компенсировать дефицит и обеспечить всех людей лечением. В украинском бюджете есть сегодня средства, чтобы э, наполнить так программы лечения, чтобы ни один человек не остался без таблеток.
Тільки на придбання ліків для хворих гемофілією необхідно триста мільйонів гривень. А поки не тільки нестача препаратів додає людям прикрощів. Раніше діти з невиліковним захворюванням за державні кошти проходили курс лікування в санаторіях Криму. Після анексії півострова Росією це стало неможливим. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».